Доброго здоров'я, друзі. Полтава цікаве місто. Зі старою новою владою відбувається все як завжди. Але дуже настірливо вони відстоюють підряди для свого коріша з Майамі, можливо, майбутнього кандидата на місце депутата у Полтавській міській раді. Вже третій тендер оголосили, і третій тендер чомусь раптом він виграє на ту ж саму розмітку з переплатою та латання саплями оцих ям в півколіна. Якщо ви бачите, як трясе телефон, а це я ще їду по непоганій дорогі в нашому місті. Краще б вони були такими настойчивими, як колись були в опозиції і кричали за збереження архітектурних цінностей міста Полтави. А наразі ми все бачимо по вулиці Державного прапора десять, як влупили будинок біля будинку. Пані Ямщикова виходила, розповідала, що вони зроблять демонтаж. А по факту все вже порішали, гроші взяли, який демонтаж, тільки балкон утопили. Ось така це брашка веселих слуг, які при владі. Прикриваються пікселем, переплата на дронах, переплата на красі, переплата на мусорних баках. Беушні купили за ціною новою в місті срач, але настойчиво продвигають тендера під свої фірми, прокладки та корішів з Кам'янська. Паразити. Маємо, що маємо.